Доброго дня, друзі, аграрії, колеги та любителі сільськогосподарської техніки. Сьогодні хочемо вам показати, що таке гарантія і як вона має працювати. У нас приїхав трактор YTO тринадцять нуль чотири з проблемою колосального жора масла в двигуні. Хочу наголосити на те, що людина залишила заявку, коли ще трактор був на гарантії. На сьогодні трактор напрацював, здається, двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят мотогодин. Заявка була прийнята, але був зайнятий трохи сервіс. Сервіс звільнився, ми забираємо трактор. Повністю замінили поршневу групу, заміряна компресія, заміряний тиск масла в двигуні. Тобто робота трактора в строю, все, все зроблено, перевірили, навантаження, трактор помитий. Ну і їде знову до свого власника. Так що, коли ви вибираєте техніку, вибирайте, неважливо, яку ви вибираєте, там YTO, М Т З, Deutz, неважливо, чи це Китай, чи це Європа, чи... Е, звертайте увагу на те, як компанія надає свої послуги. От, е, ми ось, на, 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 ну, скажімо так, наяву показуємо, як повинен бути сервіс. І коли задають питання, чи у нас є сервіс, так, у нас він є, ми підтверджуємо, наші клієнти всі задоволені. Тому ставте лайки, вподобайки, все буде Україна. Разом до перемоги.